Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! двадцяте травня, місто Кременець Тернопільської області. Стан винограднику хочу похвалитись, так би мовити. Вночі температура чотири градуси, зараз день, полудень дванадцять градусів. Як вам така весна? Як то кажуть, перезимували квітень, перезимуємо травень? Мабуть, що так. Дуже слабо розвивається виноград в відкритому ґрунті. Ще далеко до обробки, звісно. Ну ось таке, маємо те, що маємо. Погода нам такі сюрпризи робить. Вже ніби приморозки минулися, але все рівно дуже холодно і виноград не хоче розвиватися, буквально стоїть на місці. Отам під пляшками в мене це минулорічні саджанці, які були обрізані на зворотній ріст. Не подумайте, що я вже висаджував вегетуючі. Вегетуючі в мене ще стоять в хаті. Завтра вже ніби обіцяють буде потепління, десь найближчими днями, мабуть, буду висаджувати. На нижньому винограднику ситуація така ж сама. Ну, хоча тут є деякі сорти винограду, які трошки краще розвиваються. От той самий зараз покажу полуничний. Він не вкривався на зиму і він досить непогано вже пішли пагони, височенькі вже, по п'ять повноцінних листків є. Його вже можна обробляти, ну а решту винограду ще далеко. Треба ще почекати ще з тиждень, мабуть, тоді тільки буду робити у відкритому ґрунті першу обробку, так звану по п'ятому листку. Одне тішить, що в теплицях, хоч зайдеш, порадуєшся, виноград розвивається досить гарно. Все-таки теплиця дає свій результат. І це радує. Ну а на дворі не будемо втрачати оптимізму. Будемо надіятися, що літо буде нам тепле. А от чи досягне виноград розвитку в відкритому ґрунті того стану, який був в минулому році, важко сказати. Я вже так спостерігаю, що в порівнянні з минулим роком виноград відстає в розвитку це мінімум як на два тижні. Мене запитували про прищепи. Так ось, щеплення винограду в парниках я вже роблю. Вже кілька днів потихеньку. Бачили моє відео, спочатку чубучки я ставлю в хаті, щоб в них було видно, проснулась брунька. І тоді прищіплюю. Це гарантує, що виноград приживеться однозначно.
Запитують, які сорти я щеплю. Більшість я хочу нащепити в цьому році кишмишів. Кишмиші як наших вітчизняних селекціонерів, такі як Вкусняшка, Шикіда кишмиш, Парфюм кишмиш, Соломія. Ну, а більше всього я хочу нащепити американських кишмишів. Ось Джавелін нащепив. Це вже тиждень тому. Гарна брунючка. Одна, ось там друга. Також нащепив Азов, червона калина, Прайм Сідліс. Зразу все не згадаю, ще щось там нащіплював. Окрім того, я і саджанці маю. Буду досаджувати. Кишмиші американські мені дуже подобаються. І я їх нащіплюю і буду ще нащіплювати і садити. Переходжу більше на кишмиші. Окремо відео про щеплення винограду я, мабуть, знімати вже не буду в цьому році. В минулому році знімав, ще позаминулому. Дивіться, минулорічні прищепи, нічого не міняється. Найкраще щепити це отак чорним в зелене. Я якось знімав відео, робив експеримент, прищіплював чорним чорне. Не варто це робити. Експеримент був невдалий. З десяти прищеп в мене прижилось тільки дві. І все рівно в результаті осінню вони відпали. Я не раджу, чорним чорне не робіть. Кущі для перещеплення зазвичай треба готувати ще з осені, які плануєте перещіплювати. Я також так роблю. Але якщо, наприклад, ось цей кущ мені не подобається, я в перспективі хочу його видаляти, а він від голови куща повідбивав ось пагони, то можна ось ці пагони прищепити, а кущ старий ще хай плодоносить. В деякій мірі на ці прищепи приживуться, вони виростуть, і хоча б дві-три бруньки визріє, і все рівно вже буде добре. Це в перспективі можна буде кущ міняти. Можна перещіплювати по пів куща, як ось в цьому випадку. Один рукав я зрізав, а ось вниз куща в голову я прищепив, вже три майбутніх рукава буде. Вони будуть через рік. Ось в минулому році я перещіплював ось цей рукав, а цей був зрізав. Цього року він відбив нові пагони. Я вже дві прищепи зробив, ще ось один пагін, ще завтра зроблю туди прищепу. Це пів куща буде замінено. А ось тут кущ був молодий, трьохрічний. Я його зрізав повністю, як бачите. Він від голови відбив нові пагони, два пагони. Я на них зробив прищепи. Ярослава.
І вже буде кущ повністю замінений. Також і ось тут повністю кущ перещеплений на кишмиш парфюм. Ось тут прищепу зробив. Що це в мене? Казимір. Подивіться, яка брунючка вже гарна. Це на одному рукаві буде заміна. І з цього боку ондечки теж. Бачите, ще два Казиміра. Це буде повністю вже кущ замінений. Ось тут яка ситуація. Два рукавчика є. Кущ плодоносить. Він ще може бути, мені ще подобається поки. Але вже от відбив пагін від землі. І ось є два пагона, які я в перспективі, мабуть, завтра щось нащеплю новіше. А це от в парнику кущ минулої осені обрізаний на зворотній ріст. Я його прикриваю ось так от ящиком. Зараз сонця нема. Холодно, поки так хай буде. Ну ось така ось ситуація. В відкритому ґрунті прищепи буду робити, мабуть, вже аж на початку червня, якщо пагони попідростають ті, які мені потрібно перещіплювати. А в парниках я вже зробив понад сімдесят прищеп. Замінюю потрошки, ну ось така ситуація. Знову ж таки, не впадаємо в відчай, виногради будуть наші жити, будемо їх глядіти. Переживемо всі ті примхи погоди, які вона нам дає. Надію покладаємо на літо, що буде тепле, сонячне, виногради будуть достигати нам і дозріють, і все буде добре. Все буде виноград. Віримо в Україну, допомагаємо нашим Збройним силам. І все буде Україна. Бувайте!